Вітаю, шановні українці! Ми з вами в Софії Київській. Вирішив випустити підсумкове відео, так би мовити, за рік і більше трьох місяців існує мій канал "Золоті яйця України". Ну і я хочу підітожити, що я за цей час надбав. Ну, я, звісно, хочу нарешті набрати тисячу підписників, але не дуже щось, щось виходить. Ну і я почав виясняти у людей, чому ж, що не подобається, от, чому мало підписників. Ну, вони мені там друзі, знайомі і незнайомі люди. Мені розказували, але більш емоційно, і я не мог зрозуміти, про що вони балакають і в чому справа. Ну і нарешті я додумався, в чому питання, в чому проблема. Як виявилося, є така в психології парадигма чи правило, яке має назву трикутник Карпмана. От. Ну, хто знає, а хто не знає, так я розкажу, цей трикутник е, Карпмана, він е, ну, дуже хорошо використовується в психології, е, в рішенні конфліктів і в, в актерському мистецтві. От. Ну і там виходить три ролі в цьому трикутнику, три угла, три кута, три ролі. Перша роль – це жертва, друга роль – це переслідувач, третя роль – це рятівник. Ну і виходить, що я свій канал почав вести як рятівник.
Тобто я знаю, а люди навкруги мене не розуміють, не знають. Ну і треба їм це донести. Ну от я почав так вести свій канал, а потім я зрозумів, що ну, мене не дуже, мабуть, розуміють, про що я розповідаю. Ну, тоді я почав, почав вивчати, як можна донести іншими словами чи по-іншому свої думки. Ну, тобто я був в ролі рятівника. Я все знаю, а ви нічого не знаєте. От. Ну, я герой. Ну, і, а герой же обично або помирає, або страждає, коли геройство своє проявляє. От. Ну, потім, значить, я від рятівника перейшов на переслідувача. Тому що я почав по-іншому розповідати свої думки. Думаю, так ви не розумієте, значить, я буду по-іншому доповідати. Ну і, виходить, переслідую. От, роль друга. Ну, а потім, е, це ж, е, я ж хочу яких, якихось досягнень, а вони, ну, йдуть, звісно, потрошку, але мені ж хочеться поскоріше, побистріше, пошвидше. От. Ну і накопилася втома. Я, виходить, скотився з рятівника до переслідувача, а потім до жертви. До жертви. Ну, тому що я, я устав і морально, і фізично. Ну, я не думав, що вести канал — це дуже така, ну, не знаю, може комусь легка справа, може у нього багато помічників, то він на цьому виїжджає. А так канал це виявилося дуже трудойомка, працейомка така штука. Ну і от я у людей розпитував, що, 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 що ж не так, що ж не так. Ну і вони мені емоційно розповідали, а от, так сказати, науково, науково це я до, дійшов висновку, що це я кручуся в трикутнику цього Карпмана.
Ну і виходить, я все, все время чимось незадоволений. От. Ну, от справка про цей трикутник Карпмана. Американський психотерапевт, доктор медицини, ученик Еріка Берна, відомого, придумав модель зв'язку між людьми, які, яку він назвав драматичний трикутник. Але далі закріпилася назва трикутник Карпмана. Значить, цей трикутник Карпмана представляє собою модель конфліктного, конфліктного спілкування. Ну, тобто, бачите, він підрозуміває, що колись повинен бути зрив якийсь чи ще щось е, настати. Ну, коли все хочеться бросити, так сказати, і зайнятися чимось іншим. В даній моделі виділяються три ролі: жертва, рятівник і переслідувач. У кожній позиції в конфліктній ситуації е, кожна з цих кутів має свої вигоди. Жертва перекладає відповідальність на других людей. Рятівник починає відчувати свою значимість тільки за рахунок, коли допомагає іншим. Переслідувач стабілізує свою самооцінку за рахунок позиції сили. Він же переслідує, тобто показує якби свою силу, я можу, я зможу, ну, а потім устає. От. Трикутник Карпмана використовується для роботи в колективі, в школі, сімейних відносинах. відносинах. Ну, таке. В общем, буду по-іншому вести свій канал. Постараюсь виправити оці всі свої помилки. Ну, так і вам буде краще, і мені буде краще. Тобто я думки свої озвучую. Якщо вони вам подобаються, ви мені там або доповіді пишете, або лайки ставите, або підписуєтеся. Ну, там, може, якщо вам подобається, я вийду такий на більш професійний рівень, може, там ви будете рекомендувати мене своїм друзям, знайомим.
Так, ну, в общем, <laughs> на цьому ми психологічний розбір завершимо і перейдемо до надбань, які, я думаю, що я отримав і хотів би, щоб ви їх отримали, переслуховуючи мої відео. Ну, по-перше, я коли починав, у мене було все на англійській мові. Хоч я її не знаю, але у мене все було на англійській. Я думав, як би, якби, е, ну, щоб за, за кордоном е, якби розширити свою аудиторію, на велику аудиторію, якби я так мріяв працювати. Ось. Але потім, е, потроху, коли я почав е, викладати наступне відео, е, у мене, у мене якийсь, так би мовити, щелчок произошов. Що я зрозумів, що мені, ну, якби англійські ці е, неологізми вокруг мене не потрібні. І мені хочеться більше якби працювати на Україну, для України, з українцями. І я почав потроху убирати всі там англійські слова. Ну, там, наприклад, там, да, золоті яйця, там Golden Eye, <laughs> я вже не пам'ятаю, по-моєму так, Golden Eye, золоті яйця звучать по-англійськи. От. Ну, і я, у мене батьки, і мама, і тато українці. Ну, я знав, що я українець, а, але оце зараз у мене якесь відчуття гордості проснулося, що мені стало подобатися, що ну, я не тільки знаю, що я українець, а мені подобається, що я українець. Ну, я почав вивчати українців, ну, і, мос- і порівнювати з московитами. Ну, і якби дійшов висновку, що ну, ми інші, і ми зовсім по-іншому думаємо. А якщо ви оглянетесь на, ну, на нашу тридцятирічну історію, то ви побачите, що ми всі, повсякчас звертаємося головою, дивимося в сторону московитів. Ну, так було і сімдесят років, поки існував Радянський Союз, і двісті там, чи триста років, поки існувала Російська імперія.
От. Ну, а нам цього, е, я прийшов висновку, що робити не треба, у нас е, свій шлях. Е, ну, і ми достойні е, йти своїм шляхом. І він у нас є, е, тому що ну, я почав вивчати історію. Спочатку я погрузився, так би мовити, вже з вільної України в Радянщину, в Радянський Союз, чому там так історія розвивалася. Потім я заглибився вже там у дев'ятнадцяте сторіччя і потім дійшов уже до козаків, до Богдана Хмельницького. От зараз, якщо ви дивилися, я випустив оце подбірку про Щедрик Антоновича, там, де співається в пісні, що зимою прилетіла ластівочка. Ну, я там розібрав, показав на примірі, взятому з книжки академіка, професора українського Петра Толочка. Ну, чому там співається в цьому Щедрикі, що ластівочка прилітає на новорічне свято. От. Якщо буде бажання, передивіться. І вийшло так, що е, по, по цій книжці виходить, ну і тут в Софії Київській є підтвердження цьому, от, то у нас вкрали п'ять з половиною тисяч років історії нашої, української. Ну і, звісно, у нас на цьому шляхі, я думаю, побувало вже, ну, якби ситуації були які завгодно. Тобто ми можемо вирішити, в принципі, люб, любу ситуацію або в погану сторону, або в добру сторону. От. Ну і я оцим зараз і буду займатися, вистроювати нашу історію від, так би мовити, від сотворення міра. От в тої книжки Толочка літописці і літописи десятого-тринадцятого століття, ну це про Київську Русь, йдеться, там буде мова. То у нас ще, от коли будувалася Софія Київська, то у нас було літочислення від сотворення міра, а не від Різдва Христового. І там була дата на сьогоднішній рік, виходить сім тисяч п'ятсот двадцять п'ятий або тридцять третій рік.
Там, в зависимості, на що, на що дивитися, на Візантію або на Рим. От. В Римі і Візантії теж було таке саме літочислення від сотворення міра. Ну, поки я не знаю, що таке сотворення міра, єдине, що я ще накопав, це що сотворення міра було в зв'язному храмі. Так, десь там проскочило. Така дія. Я от слухаю, є такий українець Євген Ситник, у нього свій канал. І він там каже, що, ну, він теж історією займається. Він каже, що у Івана Грозного була десятитомна історія русів. І там е, була оце, оця фраза, що, значить, е, літа йдуть від створення світу, ну, вірніше, не світу, створення міру в, в зоряному храмі. Ну і це, виходить, створен, створеному миру, це значить, була війна. Війна, ну, теж, поки накопав, що ця війна, кажуть, е, йшла сто п'ятдесят років. сто п'ятдесят років війна йшла, уявляєте? І от коли вона закінчилася, значить, був підписан мир в зоряному храмі. І от з того е, дійства почалося, е, почалося нове літосчислення. А потім, коли прийшов на світ Ісус Христос, то вже переробили на дві тисячі двадцять п'ятий рік від Різдва Христового. Отак це і, і йшлося. От. Ну, в общем, от такі надбання. Що я бажаю всім відчути в собі оце, оці українські корні. Я буду старатися, ну, і для цього вести свій канал, щоб ми розуміли більше. Головне, щоб ми могли у всякі такі негараздні хвилини у нас була опора. Опора. От чому я веду це відео з Софії Київській, бо я вважаю, ну, для мене, наприклад, я так собі так подивився, по, ну, то, що я читав, то, що я чув, що я знав, що я якось, ну, не знаю, як то кажуть, між строк прочувствував, відчув. То от е, в Україні багато місць сили.
Ну, не буду об'ясняти, що це таке. Або самі знайдіть, або, е, ну, може, випущу колись про це відео. В общем, є в Україні багато місць сили, але є такі найпотужніші місця. І от е, одні з них це Софія Київська, це місце Холодний Яр і Запорізька Січ, е, острів Хортиця. Ну, чому воно так е, історично склалося? Е, ну, наприклад, я от недавно почув, е, не, не пам'ятаю, хто це почав роздувати, що Софія Київська, вона збудована на, на кладбищі. Тобто, ну, наскільки, я не знаю, ви знаєте, наскільки я чув, всі монастирі, храми, церкви, вони строїлися на намолених місцях наших предків. А тут Софія Київська, вона чомусь побудована на, на кладбищі. Ну, я думаю, це ІПСО, щоб люди думали, ага, раз кладбище, значить тут негативна енергія, і не хочу, не буду сюди ходити. Тобто, бачите, хтось нас, як це мовиться, цілеспрямовано відганяє від Софії Київської, щоб ми сюди поменше ходили або й зовсім не ходили. От. Ну, е, наскільки я розкопав історію Софії, то, то все зовсім навпаки. Тут е, було е, святилище, якому, ну, тисячі і тисячі років. Толком ніхто не знає. І тут е, наподобі вічного огня, що в парку Слави, е, там біля Києво-Печерської лаври є вічний вогонь людям загиблим під час Другої світової війни. Так оце такий вічний вогонь е, був десь от на цьому, на цьому е, ну це місце називається Дитинцем. От десь на цьому місці київського дитинства, дитинця. От. Ну і от на цьому священному і намоленому місці і побудована Софія Київська. Потім Холодний Яр. Холодний Яр – це така містина під Києвом. Ну там Черкащина. Там, по-перше, народився Богдан Хмельницький в цьому місті. Потім всі повстання козацькі, українські починалися звідти, з Холодного Яру. От.
Коли була гражданська війна в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, то Холодноярська республіка, вона встояла най-, найдовше всіх із республік, які в той час, е, образовались на теренах України. Ну, а острів Хортиця – це Запорізька Січ. Там теж, е, різні, е, легенди, міфи вокруг цього острова. Ну, про козаків, про людей. От. Да, от, наприклад, е, як, е, козаки приймали до себе людей, які хот-, хотіли бути козаками. Там приймали же всіх, і, і єврей мав бути козаком, і українець мав бути козаком, і поляк, і там латиш. Ну, хто завгодно мав бути козаком, але ти повинен бути, був пройти тест. Там оці пороги, їх там одинадцять чи там скільки штук, вони зараз, е, с-, закриті водосховищем. Їх, ну, не видно під, під водою. Вони зараз. От, так. Бу-, було таке завдання. Якщо ти хочеш бути козаком, то тобі давали лодку. Я не знаю, він сам її тягнув, чи там йому допомагали. Ну, коротше, во-, він чи гуртом вони тягнули по берегу ту лодку, значить, е, до першого порога на Дніпрі перед Хортицею. І там його запитували. Типа, ну, ти ще хочеш бути козаком? Ну, якщо людина казала, що так, значить його саджали в лодку і пускали по Дніпру через пороги до Хортиці. Ну і, звісно, ця лодка, там же ж, виходить, і об камні і островки там билася, і там десь і мілина, десь і глибина, десь водоворот. От. Ну, в общем, страшно було. Ну і мало людей, хто, ну, до-, до-, доїжджав до, чи там допливав до Хортиці неушкоджений. Ну, а, а ті, хто там лодка перевернулася, чи там забився камінь, чи там випав з лодки і забився, от, чи там десь починав тонути, то ця команда, що на березі, вона, значить, його вилавлювала, ну і спасала, ну і казала йому, що отак тепер, якщо ти хочеш бути козаком, оце така життя у тебе буде Поки ти не, не вмреш. Тобто така бідова. От. Ну і людина тоді вже думала, ага, хочу я бути казаком чи не хочу я бути казаком. Ну і коли він казав, що хочу, значить все, він випробування пройшов, тобто не убоявся, так сказати, помірятися з природою, стихією і это, віддати своє життя. Пройшов іспит, ну і тоді його приймали казаком, і він ставав казаком. От. Ну, таке сьогодні відео. Дякую за увагу.